Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця, ані руш. Скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її украденую збудять, ох, не однаково мені.
Тихо плаче Україна сльозами й кров'ю, каже колись солдат на горі вислов'ю. Дзвінко плаче Україна, тяжко ридає, своїх синів померлих сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче добра мати, та, що сина відпустила, волю не давати.
Йшов до тебе, йшов, Україно, довго йшов, та все-таки прийшов. Бо люблю тебе одну, незмінну, бо у мене в жилах твоя кров. Пам'ятаю, як ти проводжала в час тяжкий мене на чужину, материнську пісню заспівала для душі моєї чарівні. Ти навчала: не сумуй, мій сину, смутком свого серця не карай. Краще всього у важку хвилину рідну хату свою пригадай. Я згадав про чорнобривці милі, батьків сад крізь далечінь шумів. В снах несли мене дніпровські хвилі до дитинства рідних берегів. Вірив, що вернуся неодмінно, бо рідніш землі я не знайшов. Йшов до тебе, йшов, Україно, довго йшов, та все-таки прийшов.
Йшов я, Україно, довго йшов, та все-таки прийшов. Бо люблю тебе, одну, незмінну.